Всім доброго дня. Приїхав до нас такий велосипед екземпляр на двадцять шостих колесах. Кадес Дахон. Він є складний. Бачите, тут, тут складається на Nexus вісім, Alpina Nexus вісім Japan на гідравлічних тормозах. Його можна скласти, положити собі десь там в багажник. Якщо багажник маленький, машина маленька. Ось така лялечка. Якщо чесно, за десять років в такому бізнесі перший раз бачу сам такий велосипед, і дуже рідкісний. Але і цікавий екземпляр. Не кожному таки попадеться. В Україні може бути такий тільки один. Біленький колір, такий прикольний, молочний. Вода теж хороші. ес ікс двадцять чотири. ес ікс двадцять чотири Швальба. Але колеса тут двадцять шість на два.